Привіт, Юлія! Рада вас бачити, рада вас чути. Сьогодні ми поговоримо разом з вами про ваш фонд «Посмішка Тімоші», і ми би хотіли дізнатися більше про це сьогодні. Будь ласка, познайомте нас із собою та історію створення вашого фонду.
Мене звати Юля Сенько, я з міста Рівного, Україна. У нас троє синів, і наш середній син в 2018 році захворів на рак крові. Ми спочатку почали лікуватися в Україні, так як в тій лікарні, де ми були, дуже був низький рівень і умов, і відношення до пацієнта, і до батьків. Ми вирішили втікати з лікарні, і ми поїхали в Білорусію, бо мій чоловік з Білорусі. Не набагато кращі умови. А ми, як батьки, ми, знаєте, для дітей ти хочеш найкращого, і ми поїхали в Італію. І там ми вже отримали <laughs> такий досвід неймовірний, це було велике для нас благословіння, бо там була лікарня як готель. Ми були одні в палаті, пункцію робили з наркозом, на всі процедури впускали батьків, дитину не забирали від нас. Він мало страждав, він був веселий, ми були веселі. До нас, як до батьків, ми взагалі не торкалися ліків, це все робили медперсонал. Ми не мали права торкнутися ні до яких крапельниць. Словом, це був настільки, настільки разюча відмінність. А ще, що мені як мамі було важливо, що коли трапляється щось з моєю дитиною, мене не звинувачували. Що, о, мамочка, ти щось там не додивилася. А в Італії абсолютно цього не було. Вони до мене відносились з повагою. Ой, все зробимо, це стоматит, це нормально, це нормальна реакція на хіміотерапію, мамочка, не переживайте. Нас, пам'ятаю, навіть такий був випадок, що мій чоловік чистив Тімоші вухо, і якось там кров почалась, кровотеча, у нього низькі аналізи, і тут він почав, і лікарі збіглися, і ми вже, знаєте, внутрішньо чекали, що зараз нам вичитають. А вони: тато, тато, не переживай, ти молодець, ти супергерой, ти супертато, все нормально, ми все вирішимо, іди кавуськи попий, зараз волонтери побудуть з твоєю дитиною, відпочинь, ти вже стомився. І ми просто стояли і плакали, вау, ну чому ми в Україні не можемо мати такого? Чому наші діти не мають такого лікування, якісного, такого відношення, таких умов, як в Італії? І коли Тімоша, він лікувався майже 2 роки. І ці 2 роки пройшли неважко. В таких умовах ми були просто щасливі. Ми продовжували наше життя, просто катетер, просто ліки і просто Дитина хвора, але ми продовжили, ми були, розумієте, в адекваті, ми не були в депресії, нас не вганяли ось ці умови в таку безвихідь, все, крапка.
Не було ще й з вашого боку такого страждання, і полегшувався процес лікування як психологічно, так і фізично.
Абсолютно, абсолютно. Це настільки допомагало, ось ця атмосфера в лікарні. Ви знаєте нашу історію, що Тімоша все ж таки помер. Але в мене не мучає совість за те, що він 2 роки мучився. Розумієте, в нього було нормальне життя. Він страждав дуже мінімально. Найбільше страждання це було, коли там в нього брали кров, коли там раз в 3 місяці з вени треба було, вже не з катетера, а з вени. І це проколоть, це було саме більше страждання. Тобто настільки мінімізовано і емоційне страждання, і фізичне. Ось, і так ми вилікувались, він одужав. Але через 4 місяці знову повернувся рак крові до Тімоші, стався рецидив, і він помер. Він помер в Італії. І ще більше я вам скажу, навіть помирати було легше в Італії. Через наше служіння, через тепер наш фонд, я багато знаю батьків, які помирали в лікарнях місцевих в Україні. І те, як ми помирали, я так зрозуміла, що навіть відношення до смерті інше в тій лікарні. Нас не відправили в чорну палату, де всі бояться йти. Ні, абсолютно. Нам сказали, ми можемо вас відпустити додому, щоб Тімоша помер вдома. Але ми будемо кожного дня приходити 2 рази на день, давати всі ліки, ми вас не кинемо. Але ми можемо і тут, і в лікарні ви залишаєтесь, ми повністю все будемо про вас піклуватися і дбати. І це нас, ми коли вернулися, коли почали спілкуватися з іншими батьками, це нас виявляється, що навіть померти було нам легше. Розумієте, про що я говорю?
Я розумію, да, психологічно легше стає.
Психологічно. І лікарі психологічно так легше було. І лікарі, уявіть, приходили півгодини зі мною розмовляли, обіймали, готували. Мама, ти сьогодні їла? Поїж, будь ласка. Давай я покличу волонтерів, сходи в кафе, сходи попий каву. Тобто вони настільки дбали не тільки про дитину, ще й по
Прочувають це, да, і не дають вам відчувати себе гірше в цьому становищі, да, я розумію. І це прекрасно те, що роблять такі люди, прочувають кожну мить разом з цією людиною, щоб їй було легше максимально.
Абсолютно, абсолютно. І знаєте, я коли вже Тімоша помер, до мене прийшла лікарка і плаче, і каже, і обнімає мене. І я кажу, не плач більше, він тепер на небі, йому тепер нічого не болить, він тепер щасливий, бігає, так він був прикутий до ліжка, осліп. А тепер він тепер на небі, він же зрячий, бігає, стрибає з Ісусом, з іншими дітьми. І вона каже, мам, ти така дивна мама. Каже, я першу таку маму зустрічаю. І я от собі думаю, вона прийшла мене обійняти, вона там не вибачалася, нічого. Ну, вона просто прийшла як людина. А потім, коли були похорони, вони прийшли на похорони. Ну, це, вибачте, що я кажу такі деталі, але це дуже важливо для батьків, які втрачають дитину, прожити з ними цей. Ось. І ось так в таких умовах народжувалося наше бачення збудувати в Україну першу християнську онкологічну лікарню. Тобто не просто стіни зробити нові. Стіни – це не проблема. Дійсно, в багатьох лікарнях є зараз хороші стіни. Але хочеться принести в цю лікарню саме такий дух, таку атмосферу життя, атмосферу поваги до батьків.
Угу. Підхід той самий. Угу, да.
Прошу.
Підхід зробити, да, такий самий, щоб і наші люди почували себе максимально комфортно навіть в самій-самій тяжкої ситуації. Я вам дуже співчуваю, і ви надзвичайно сильна людина, я вважаю, після в таку історію втрапити, що після цього ви як конвертували свою ось ненависть до цієї можливої ситуації в світлий проєкт, який, я більш ніж впевнена, буде жити, і ви робите максимально зусиль для цього.
Ось це
Ну, і ми стараємося. Люди, які це чують, я думаю, вони дуже хочуть допомогти в цьому. Ви дійсно сильна.
таке створити місце, де буде гідна людина, де буде поважатися гідність кожної людини, навіть якщо в тебе нема грошей, якщо ти десь там приїхала не з міста, а ти ніколи навіть тебе інтернету там нема чи ще щось. Маю на увазі, що гідність людини, людина найцінніше, що буде в цій лікарні. Ось про що усмішка Тімоша. Ми так назвали фонд Тімоша Смайл, да? Усмішка Тімоши. Бо ми віримо, що Тіма з неба дивиться на нас, і йому подобається те, що ми робимо, що ми далі допомагаємо батькам, далі допомагаємо дітям онкохворим, і що його життя і смерть, вони народили от щось таке прекрасне.
Да, дякую вам за це. Я би хотіла тоді задати наступне питання зразу. А де плануєте ви збудувати цей перший християнський дитячий онкологічний центр саме в Україні?
Ми плануємо на Західній Україні біля міста Рівного. Це 26 кілометрів від міста Рівного, село Дуліби. Там в нашій власності вже є 4 гектари, і ми купляємо зараз ще 8 гектарів. Ми якраз зараз збираємо на це гроші.
Да, як я знаю, ви вже зібрали 85 тисяч доларів з 120 потрібних, правильно?
Так. Так.
Угу, добре.
Так. І ми мріємо в цьому році її купити, цю землю. Ми просто мріємо, тому поможіть нам з цими мріями.
Допоможемо, і я вам бажаю успіхів в цьому. І моє ще наступне питання. Як фонд допомагає дітям з онкологією в умовах війни в Україні? Я пам'ятаю, також ви розповідали, що більше 80 або 90 діток уже пройшли лікування саме з України в Італії, правильно?
Так. Так. Через нашу співпрацю з тією лікарнею, де ми лікувалися, я прийшла до них, коли Тімоша помер, і сказала, ми хочемо збудувати таку саму лікарню в Україні, допоможіть. Вони кажуть, добре, ми допоможемо. І ось вони нас консультували, і коли почалася навіть 1 лютого, за кілька тижнів до війни, я літала в Італію, і ми з ними домовились про те, що вони візьмуть наших лікарів на навчання в свою оцю класну клініку. І 24-го, коли почалась війна, 24 лютого, на другий день війни до мене дзвонить засновниця італійської лікарні і каже: Юля, ми в Україні нікого не знаємо, тільки тебе і твою організацію «Усмішка Тімоша», і ми тобі довіряємо. Ми хочемо, щоб ти була мостиком між українськими онкохворими дітьми в евакуації до Італії для лікування. Наша лікарня приймає. І Господь так благословив, що у нас вже є зв'язки з трьома великими лікарнями, потужними в Італії. І на сьогоднішній день це 85 діток ми вже перевезли. Деякі з них вже одужали і вернулися в Україну. Жодна дитинонька не померла з 85 діток.
Це надзвичайний успіх. Це прекрасно. Бачите, ось це ще більше мотивує ця історія і підкріплює ще більшим бажанням створити надзвичайно прекрасний християнський дитячий онкологічний центр також в Україні. А чим люди можуть, і ось ми можемо допомогти вашому фонду? Яка з нас може бути максимальна користь кожного слухача, який це прослухає, кожного глядача?
Я би дуже хотіла, щоб ви взяли наш проєкт до себе в серце. Знаєте, щоб це не було, пройшов Повз, побачив хвилинку, затримався і пішов далі. Я би дуже хотіла, щоб ви взяли це в серці, молилися за нас, переживали, щоб ви підтримували наш проєкт навіть щомісяця $5 або $10, невеликим донатом, але щомісяця, щомісяця, щоб це розвивало наш проєкт, да, щоб ми рухались вперед. Це перше. Друге, я дуже прошу, щоб ви розпоширили про нас інформацію. Щоб ця інформація про наш проєкт дійшла до потрібних лікарів, до потрібних людей, до потрібних політиків, які нам зможуть зробити якусь співпрацю з американськими установами, так, іншими організаціями. Також я би дуже просила вас, це щоб ви придбали мою книгу і прочитали. Вона є 7 мовами і є друкована англійською, українською і російською мовами, а також просто електронний варіант – це іспанська, німецька, польська. Книга називається «Історія однієї душі». Вона про нашу історію. Я її писала, це як мій щоденник, як ми проживали історію з нашим сином і як це трансформувалося от в це прекрасне діло, яким ми зараз займаємось. Тобто, коли людина читає цю історію, вона знайомиться зі мною і вона знайомиться дуже близько з проєктом. Ви відчуєте ДНК усмішки Тімоші, коли прочитаєте цю книгу. І я чому кажу, щоб ви її обов'язково придбали, бо дуже мало людей, які прочитали книгу, вони залишились осторонь нашого проєкту. Бо вона не про смерть, вона про життя, вона про надію, вона про те, що Господь робить щось прекрасне з нашим болем.
Як з вами можна зв'язатися з фондом та дізнатися більше про вашу діяльність? Чи є у вас сайт, чи є у вас інформація, чи є у вас в соціальних мережах це? Скажіть, будь ласка, максимальну інформацію, де вас можна знайти.
Звичайно, можна знайти на сайті www.timoshasmile.org. Також у нас є соціальні сторінки в Інстаграмі Тімошас Смайл і в Фейсбуці Християнський благодійний фонд «Усмішка Тімоші». Здається, все.
А ви в Інстаграмі також є?
Нікнейм Санко Сторі. Тобто історія Санько, да?
Угу.
Санко Сторі.
Дуже вам дякую, Юлія, за інформацію. Після цього ти не можеш бути байдужим до такої ситуації, до вашої історії. Я бажаю вам величезних успіхів і сподіваюся, що в найближчим часом цей проект досягне свого успіху.